тридцять перше жовтня. Підтримаємо Україну разом. Одинадцятий регіональний конкурс «Бізнес-еліта Поділля» фінішував у час економічної кризи та нестабільної конкуренції. Разом із утриманням власної справи ці підприємці активно допомагали військовим. За бронежилети та медичне обладнання їм окрема подяка від бійців зі Сходу. А традиційні дипломи лауреатів – то не лише визнання діяльності, а й підтримка ділових зусиль вінницьких компаній.
Сьогодні на нашому конкурсі представлені дійсно кращі підприємства, ті, які в умовах економічної кризи, в умовах таких важких економічних, які склалися на сьогоднішній день, на жаль, в нашій державі, вони витримали і стоять далі, і готові далі працювати. Що приємно відмітити, що навіть незважаючи на те все, що відбувається в державі, у нас відкриваються нові і реєструються нові торгові марки. У нас підприємства набирають обертів, створюють нові робочі місця. І, звісно, це сплата податків. В першу чергу ми їм вдячні за це, тому що всім відомо, що економіка нашої держави базується саме на малому і середньому бізнесі, на малому і середньому підприємництві. Тому що основна частина податків, звісно, сплачується саме ними.
Не суперники, а колеги. сто п'ятдесят лауреатів у шести номінаціях. Святкове нагородження об'єднало підприємців різних сфер. Їх обирали у два етапи, зважаючи на пропозиції обласної держадміністрації, громадських організацій та компаній, що започаткували власні рейтинги. Лідер, наша марка, якість, стабільність, довіра та надійність. Усіх номінантів внесено до традиційної книги, яку щороку видає оргкомітет конкурсу.
Ну, за цей рік насправді було зроблено дуже і дуже багато. Ми розширились кількісно, ми розширили територію надання своїх послуг. Зараз ми працюємо не тільки по території України, а й ряд клієнтів до нас звертається за кордону. Ряд клієнтів за кордону нас вже рекомендують, що є також гарним знаком того, що ми рухаємось на правильному шляху. Ну, в принципі, всі ті цілі, які перед нами ставились на цей рік, нами були успішно виконані.
Що ми приймаємо участь у конкурсі вперше, хоча конкурс існує вже достатньо давно, і наша торгівельна марка на ринку вже десять років. Але, мабуть, ми не вважали, що ми здібні на це. Тобто були в нас якісь свої, скажімо, мірки, оцінки нашої діяльності, і ми вважали, що ми, не, мабуть, що недостойні цього конкурсу. Але, як виявляється, цей конкурс досить позитивний і е, перспективний. Тобто тут люди можуть і не тільки представити себе, а побачити інших, і, в принципі, питання співпраці, і подальшого розвитку може продовжуватися.
Компанія «Плазмотек» – це не лише компанія, яка постійно і динамічно розвивається, а це компанія, яка радіє і досягненням інших підприємств. Тому даний захід є гарним стимулом для підприємств і компаній Вінниччини проявити себе, стати кращими в своїй галузі, бути достойно оціненими і визнаними.
Компанія Сергія Малачкова нагороджується уже не вперше за конкурентне надання офтальмологічних послуг та стабільну довіру вінницьких сімей. Підприємець називає свій бізнес соціально орієнтованим, хоч тепер гроші на благодійність шукати складно.
Ну, сьогодні не до конкуренції, сьогодні ми прийшли відпочивати, сьогодні ми прийшли відсвяткувати День підприємця, а конкуренція була завжди, на то, на то вона й конкуренція, щоб стимулювати нашу роботу. Я думаю, вона є і вона буде і в подальшому. Це конкуренція – це добре, її треба сприймати позитивно, аби вона була тільки здорова конкуренція, без якихось преференцій, без, без якихось перегибів в той чи інший бік.
Нові бізнес-контакти та спроба об'єднатися у кризовий час. Підприємці зізнаються, платити податки та створювати нові робочі місця краще у співпраці. Тому вітають у залі і знайомі обличчя, і новачків власної справи.
Ми дуже раді, що ми приймали участь в такому конкурсі, дуже раді тим, що ми отримали цю нагороду, тому що до цього йшов весь наш колектив. Ми всі намагалися якнайкраще обслуговувати наших пацієнтів, людей, щоб вони були задоволені, щоб вони поверталися.
Наша компанія вітає бізнес-еліту Поділля з одинадцятим регіональним конкурсом. Цього року ми здобули номінацію «Компанія Лідер». Це вже наша не перша нагорода у бізнес-еліті. Ми вже декілька років поспіль отримуємо нагороду. І дякуємо за такий конкурс, за те, що бізнес-еліта об'єднує бізнесменів міста. І хочемо побажати усім наснаги, високих здобутків, звершення вершин та мирного неба над головою.
За святковим частуванням та концертом йшлося і про серйозні речі. Прозорість бізнесу, ефективна взаємодія влади та підприємців, здолання корупції і, головне, діяльність в умовах військових дій. Але пообіцяли зустрітися наступного року на бізнес-еліті Поділля дві тисячі п'ятнадцять і довести, що Вінниччина таки краща, як бізнес-регіон. Олена Закревська, Майя Кондратюк, Юрія Кобенчук та Юрій Кондратюк спеціально для телеканалу «Доба».